Весілля в українському стилі повертаються. Такий обряд вважається запорукою щасливого та довгого сімейного життя. Обов'язковими атрибутами старовинного гуляння є віночки для молодят. Напередодні весілля їх шиють та благословляють. Марія Настащук із Воскресінців знає, як зробити день весілля незабутнім.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Білосніжна сукня, рукавички, фата, розкішні машини, квіти та подарунки. Саме такі асоціації виникають, коли ми чуємо про весілля. У давнину ж молоду впізнавали не за білою сукнею, а за розкішним вінком на голові. Проте сьогодні старовинні звичаї стають модним трендом серед наречених.
Кожний рік віночки міняються, міняється стиль, міняються квіти, міняється вкус. Перші віночки робили ми з живої мірти, жива мірта і квіти отакі. То чим раз воно все мінялося, ну, кожний раз поновлювалося, щось, щось нове було.
Марія Настащук живе у Воскресінцях. Жінка вже двадцять років організовує весілля в українському стилі. Цього її навчила свекруха. Зараз пані Марія передає секрети майстерності своїм дітям, адже вважає, що такі знання – це неоціненна спадщина українського народу.
І шили вони з барвінку, це, потім мастили медом, аби було солодко їм, золотили барвінок позліткою і пришивали такий, робили шитий віночок, отакий, це основне, мамин шитий віночок, він є найдорожчий. Цей віночок повинні ховати молоді, би їх ніхто не взяв, би десь не пропав він.
День перед весіллям на так званому першому вечорі в оселі молодят збираються жінки, котрі добре живуть у шлюбі. Саме вони шиють віночки для наречених.
Ай, матінко, голку, ще й дві ниточки шовку, зубочок чеснику, молодим до віночок, молодим на віночок.
Пані Марія допомагає людям організовувати такі вечори. Здебільшого до неї звертаються люди із міста, адже тут знавців прадавніх українських звичаїв менше, ніж у селах.
В п'ятницю шили вінок. Е, і дуже нами були задоволені. Я ще, наприклад, так не бачила. То були люди сторонські, були е, з Росії, були з Східної України. Вони за нами виходили вже до машини, ми вже сідали, вони нам дякували, вони запрошували, казали, що як будуть на, на сході робити, він, шити, там, виходити діти їхні заміж, вони нас будуть запрошувати.
Весілля – один із найколоритніших українських обрядів, яких сьогодні, на жаль, ми знаємо дуже мало. Тому варто розпитувати старших людей про цікаві звичаї та традиції, адже це духовний скарб нації, і ми маємо передати його наступним поколінням.